Порошкове покриття і гальваніка, і те, і те користуються, дивлячись, які вузли, які частини. Тобто робиться хороший, якісний захист металу для довшого терміну його життя.
Paint surfaces before painting operations.
Підготовка до фарбування, повна очистка. Бач, покриття металу, я навіть не знаю, порошкове покриття. Вони називають sandblasting. Підготовка запчастин, це в нас що у нас? Це в нас кронштейни робочих органів сівалок, на які вже комплектується повністю висівний, колесо прикатуюче, повністю комплектується робочий орган.